Український фондовий індекс UX на торгах у четвер обвалився майже на 2%. Серед лідерів зниження акції Райфайзенбанку «Аваль», які втратили понад 4% вартості, Укрсоцбанку – понад 3% та Азовсталі – мінус 2,5%. Індекс фондової біржі ПФТС втратив тільки 0,04%. Значне зниження відбулося і на європейських фондових ринках, але український обвал експерти пов'язують зі спекулятивними маніпуляціями. Регулятор цю версію не заперечує.
У нас каждый год идет тенденция к росту биржевых торгов. Сейчас в связи с изменениями налогового законодательства, конечно, этот тренд будет еще более ярким, еще более таким основательным. Ликвидность, капитализация, конечно, низки. Поэтому мысли о том, что происходит какое-то внутреннее такое движение, ну, они не покидают меня. Подтвердить или опровергнуть эти мысли сейчас трудно.
Нагадаємо, у Міністерстві доходів і зборів готують нові правила оподаткування для фондового ринку, якими передбачена, зокрема, заборона на віднесення до інвестиційних витрат на утримання торгівців цінними паперами.